Дорогі випускники, кого б ви хотіли бачити з артистів на своєму святі? Добре. А зараз сюрприз для випускників.
Я давним-давно хотів пересісти Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Він почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідя номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідя номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о.
Діти файно блищить, ну!
Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано ввечір і вночі крутяться мої пісні, на ділах ми в Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа.
Чую, ну! Гучніше! Молодець!
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Мене ці номера.
Помахай мені, папа. Мене дзідзьо номера. Помахай мені, папа.
Файно є, голову гальмуй, чуєш? О! Здоровенькі були! Випускнички, я вас вітаю, чуєте? Що, не тішитеся, що ж ідете зі школи? Чого пустила сльозу одна з другу? Та то ненадовго, що де ти приходила до школи, ні? То витирайте сльози, тіштеся, пищить, кричить. Далеко не їдь, чуєш? І теска, привіт всім! Подіставали айфони, телефони. Твоє зелененьке мені ще дуже подобає. Привіт. Ще не достигло, трошки зелене, ще бої трохи, ні? Не бійся, ніц, я припнений. Е, е, чу- О, о, молодець. Хочеш там посидіти? Хочеш? Всі думали, що я зараз прилечу на джип, а я. Ми йдемо до Європи, ні? Цивілізація, екологія. Хто має ровер? А ну піднесіть руку. Чекай, одна не піднесла. Котра, котра, всі. Ти що, не маєш ровера? Їдеш нині зі мною, чуєш? У мене завтра в Тернополі концерт. Чув чи ні? Чу... Ви звідки чули, маєте білети? Чи, чи не менше вже мають білети? То так є. Заказали мама з татом найплаче, ні? Точно, Галина Іванівна теж зачула, що я маю в Тернополі концерт, ми з ним колікуємо давно вже. Каже, чуєш, дідзю, така справа, має таких файних дітей злотих. Приїдь! Каже, Галина Іванівна, то то Тернопіль далеко, але от зустрівся мені файний хлопака. Трохи його щодло гризе, але нічого. Всі втерпували, ні? Добре ще чуєш? Каже, що йому платити не треба, йому сіна трохи дам, на висхне. Має молоді качества покра... покрешити і все. Ти чого не, не прибрав то, чи що? Що не знаєш, як я стою, треба файно пос- розстелити. О. Я не скошена, свіжа трава. Під замацка, я вам чесно кажу. Г- Галина Іванівна, чуєте, я, я от їхав собі з- сюди, на то свято, і думаю, таку файну пісню зложу про вас, про ваших випускничків. Але ви всі кресали зараз зі мною, добре чи ні? Всі, всі, хто тут є, великі, малі, всі скачуть. Жіночки, а чого посідали? Що, концерт на халяву, ні? Галина Іванівна, вони думають, що на халяву, вам треба платити, ні? Сидіть, Галина Іванівна фундує. Всі зараз співаємо пісню, цілу дорогу клепав. О, кажу, на своє місце.
Кожен має своє місце, чи що? А, а моє місце де? Я, я знаю на Тачанці, ні? Поїхали! Починаємо співати пісню про ваш випускний. Файно! Щось трохи рухатися, ні? В школі випускний всі сі позбирали, в дівчин нові сукенки, а в хлопців сандали. Я вам скажу, то капець, то капець, пець, всі ці дня чекали. Тут зійшлося все село, будемо гуляли. Ваша школа супер кльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. Ще разом, ваша школа супер кльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. Знаю, класний керівник, то жінка реальна, вона любить дуже всіх, просто капітальна. Я вам скажу, то капець, то капець, пець файно виглядає. Вчителька на все село під замочок знає. Ваша школа суперкльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. Ваша школа суперкльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тіста, хай знайде собі в житті кожний своє місто. Я вам скажу, то капець, то капець, під, всі будуть вас знали. І цілим селом, як нині вдома зустрічали. Ваша школа супер кльова, я балдію сам. Правда? Балдієш зі мною? Дай Бог. Ти диви, що вона робить? То що інтернет ще раз і... Ваша школа супер кльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. Ваша школа супер кльова, я балдію сам. Ви найліпші, найфайніші, просто number one. А все я розумію, випускний. Де це вся зозулька? Десь да ближче.
Що, не хочеш чи що? Не переживай, все нормально. Ви чого ще встидаєте? Що, вас мішають ті ленточки, чи що? Тиснуть? Я знаю, що ви не хочете лишити ту школу. Але то що нормально, то всі так були, ні? Шкодуєте за школу чи ні? Що, Галина Іванівна, приймете їх? З першого вересня вони дуже хочуть до школи. Хочете? Хоч так хочемо. Діти не пускають. Діти то є наша радість, я вам чесно скажу. Подивіться на цю зелену зозульку, я сі тягну, не гон передати.